12-й Віталій Кучер, 5-й Віталій Списький, 7-й Максим Перенчук, 13-й Юрій Поддубченко, 11-й Антон Роси, 15-й Євгеній Постувалов. Ас в атаці зліва Гутник, він із правої пробиває, суперник ставить блок, але атака продовжується, а забиває Максим Гутник. Відкриває рахунок на другій хвилині цієї зустрічі. Перенчук. Арам Балаян відібрав м'яча і вихід 3 в 1. Арам Балаян намагався гальмувати суперник. 2-0. А другий гол приходить від Unknown Sporting. Євгеній Постувалов виконує штрафний для ФК Фокус з лівої. Він пробиває, влучає в суперника. Кучер. Кучер, до нього м'яч відскочив і Віталій поцілив у дальній від голкіпера кут. 2-1 ФК Фокус. Рос грає Горілий. Яворський на Пророченка. Балаян. На 31 номер. Простріл. Балаян. І чи буде ще момент? Балаян. Лендич. Перенчук. Максим змістився на фланг правий. Рос. Удар з лівої. Фокус зрівнює рахунок на 12-й хвилині. 2-2. Встановлює Антон Рос.
Продовжується гра після перегляду. Варі, шостий таки ставлять. Дабл пенальті. Міхієнко. Бондаренко. Гутник. Не влучає ближче. Проходить Рос. Віддає асист. Рудешко відзначається. 3-2. Фокус уже веде. Фокус виходить у лідери. Точно. Рос. На Рудешка. Пророченко. Перехоплював і спрямовував у центральне коло. Перенчук там перший на м'ячі вирішує тут, що асист віддати на суперника. Ну, Максим Перенчук в центр. Пророченко вище воріт, які представляють другу лігу. ФК Фокус та Unknown Sporting зустрічаються між собою. Ас будуть Unknown Sporting. Направо пас на Міхієнка. Він повертає на 31-го номера. Той на газоні. І фол свистить рефері на дальній бровці. Також жовта. Жовта шостому номеру Ас Олексію. Пророченко, м'яч у нього під лівою. Удар ближній кут, добивання. І двічі Кучер. Якби трохи стабілізували свій емоційний стан, це могло б зіграти на користь. Зрівнює рахунок, можливо, даруйте. Це Фокус і це Рос забиває в четверте. Фокус. Пророченко відповідає Unknown Sporting. 3-4. 3-4. Гутник не влучає. Діяв не в межах правил. Небезпечна гра була зафіксована в центральному колі рефом. Простріл від Балаяна.
Балаян. Влучив у суперника. Підхоплює Рам Балаян. На Гутника нарешті і удар від Максима. Музика грає, поняв, а картинка на місці стоїть. Рахунок 4-4, Ас зрівняв на 35-й хвилині, забив гол Олексій Кеп. Вкинув Постувалов у центральне коло. Рос. По ньому успішно відборовся Рам Балаян. Рам залишив. Випередив Антон Рос Родіона Кеворкова. Рос продовження лівіше. Забирає Артем Борін. Розпочалася, друзі, заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Гол в ближній кут. Цілить зараз Владислав Рудешко. І ФК «Фокус» виходить уперед. Рахунок стає заключної хвилини чистого часу. Ас розіграв із центрального кола. Поступається колектив Антона Хомчака 4-5. Дуже мало часу, але вистачає часу. Гутник! Гутник 5-5. Паритет встановив. У чаті браво Ас. Простріл не замикає Антон Рос. Буде жовта картка Віталію Кучеру. А рефи дивитимуться ВАР. ВАР. Що ж, друзі, ВАР переглянуто і шостий командний фол забрати в андердога в цьому матчі. Ярослав Бондаренко. Його дабл пенальті. Гол. Гол. 6-5. 6-5. І тепер знову, друзі, і тепер знову пригадуються. Давайте.